Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх. З вами СеменАстапов. Сьогодні хотів би поговорити про, та, скажімо так, розвіяти певні міфи про вже ухвалений у першому читанні прийнятий законопроект стосовно служби чоловіків 60+. Цей законопроект викликав у соцмережах дуже багато, скажімо так, хайпу, так, дуже багато обговорень стосовно того, що зараз будуть всі грести, всіх 60+. Тож хотілося поговорити про це саме з точки зору закону, яку ми маємо станом на дату виходу цього відео. Чому? Тому що ухвалення законопроекту в першому читанні – це не значить, що якщо буде прийнятий такий закон, і це не значить, що його текст не буде змінений відповідно у другому читанні. Я заздалегідь дякую вам за перегляд цього відео, буду вдячний вам за підписку на мій канал і відповідно за лайки на цьому відео для його просування. Що ж варто зазначити, друзі, стосовно цього законопроекту? Так, по-перше, жодним чином ніде не зазначено у тій редакції, яку я наразі читаю, так, про те, що людина може бути добровольно оформлена, відповідно, так, на таку службу, що вона може проходити там якимось добровольцем, щось інше чи якісь інші речі. Тому що дуже багато я бачив коментарів, які казали про те, що ось людину будуть примусово якби там тягнути до військкомату, до РТЦК СП точніше, і відповідно будуть надалі, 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 якби всіх оформляти добровольцями і поїхали. Друзі, зазначено, що саме пропонується доповнити Закон України про військову службу та військовий обов'язок рядом статей, які регулюють саме це питання, і що важливо зазначити, саме у період дії воєнного стану. Це перший критерій, та другий – це за наявності листа, тобто письмової згоди від командира військової частини про те, що на військову службу можуть бути прийняті люди віком від 60 років, які, звісно ж, визнані придатними для проходження такої військової служби. Вони можуть призначатися на певні посади рядового, сержантського, старшинського складу, молодшого або старшого офіцерського складу тощо. Також варто зазначити, друзі, що письмова згода, вона має відповідно надаватися виключно після погодження кандидатури з відповідним Генеральним штабом Збройних сил України. Звісно, це викликає ряд питань стосовно того, що на кожну людину, якщо ви можете собі уявити, так, який це документальний процес та як швидко потрібно обмінюватись документами для того, щоб узгодити кожну кандидатуру тих, хто хоче після 60 служити за контрактом, відповідно. Але ми подивимося, що ми побачимо у другому читанні цього законопроекту. Друге, друзі, варто зазначити, що випробування вводиться при прийнятті на військову службу 60+ за контрактом. Тобто в контракті встановлюється випробувальний термін на строк 2 місяці. І це ж саме непроходження цього випробувального терміну є підставою, знову ж таки, відповідно до запропонованих змін, для звільнення з лав Збройних сил України. При цьому Граничний вік для тих людей, які хочуть служити 60+, для них у випадку підписання такого контракту, тобто якщо вони приймаються на військову службу, він не встановлюється. Тобто фактично люди можуть служити стільки, скільки їм життя та здоров'я дозволяє це робити, якщо в них є таке питання. Тобто це повністю їх право відповідно. Строки військової служби, вони відповідно обчислюються та встановлюються відповідно до статті 23 закону України про військову службу та воєнний обов'язок. І обчислення строку цієї служби йде відповідно один рік для кожного контракту, відповідно за строк, скажімо так, в календарному обчисленні. Тобто один рік служби, один рік відповідно контракту. Якихось не розписано наразі ніяких льготних умов, так, наприклад, для важких, там, наприклад, моряки ті ж самі, тощо. І відповідно, друзі, що варто зазначити, що люди, які вступають на службу за контрактом 60+, вони, відповідно, можуть бути за власним бажанням взяті на військовий облік у разі, знову ж таки, письмової згоди та проходження ними служби за контрактом після 60 років. Що варто загалом зазначити, друзі, ніде, звісно, це тільки перше читання. І, скажімо так, ми подивимося, що буде в кінці тунелю, скажімо так. Але наразі немає ніяких підстав, які б свідчили про те, що там є якісь там добровольці 60+ чи щось таке. Відповідно, люди фактично мають право вступити на роботу у 60+, знову ж таки, після ВЛК і після всього іншого. Ми всі розуміємо можливі порушення, які допускаються під час цих процесів. Але все ж таки, скажімо так, будемо дивитись, поки хочеться зберігати, скажімо так, дуже такий обережний оптимізм стосовно цього, тому що, можливо, дійсно є люди, спеціалісти, професіонали 60+, які знають свою справу, які хочуть дійсно працевлаштуватися таким чином, оскільки будь-яка служба в армії за контрактом – це є робота, це є професійна робота, друзі. Я дякую вам за перегляд цього відео, залишаємось з вами на зв'язку і бережіть себе.